Свято «Родинні скарби» проводиться в області щорічно. На ньому представлені багатодітні родини практично з усіх районів області. Таким чином, обласна влада підтримує розвиток талановитої молоді та виконує доручення президента в рамках реалізації програми «Діти – майбутнє України». Адже саме сім'я – це частинка нашого суспільства, яка має зберегти всі важливі цінності для виховання людини, зауважив Олександр Удовіченко.
Тільки через сім'ю, тільки через родину можна донести і зберегти всі ті творчі, так скажемо, основи, які є сьогодні в українському суспільстві.
Родина Сидоренків з Чорнухівського району щороку бере участь у святі, адже кожен тут талановитий по-своєму. Вони і співають, і грають на музичних інструментах, і займаються різними видами народного мистецтва. Але найголовніше – усе це роблять разом.
Ми всі ці свої вміння передаємо своїм дітям, сідаємо разом з ними. Чоловік займається ще пасікою, так що у нас дуже багато різних видів творчості.
Цього року на святі подяками облдержадміністрації та цінними подарунками відзначили шістдесят одну родину з різних районів Полтавщини.